Товариші, друзі, колеги, всіх вітаю на своєму каналі. Наразі в нас розклади йдуть на тему енергетичної ситуації в країні цієї осені. Дивлюся чисто осінь до грудня. Грудень і зимові місяці подивимося пізніше, десь наприкінці листопада. А зараз дивимося осінь. Розклади ці дуже хвилюють людей, тому при- приступимо. Дивитимуся я на своєму авторському оракулі «Незламні». Придбати його у різних варіаціях пакування можна за посиланнями на мою сторінку, які будуть під кожним відео. Ситуацію по всій Україні я подивилася раніше. Кому цікаво, подивіться в опублікованих відеозаписах. Ситуацію на Харківщині я розглянула першою, тому що це моя рідна область, моє рідне місто. Зараз подивимося, що буде у столиці. І так, ситуа- енергетична ситуація у Києві та області, а восени цьогоріч. Ну, ситуація не солодка. Першою випадає надія, це лелека на спаленому полі. Е, я так трактую цю карту, що столичні жителі надіються, що їхні енергооб'єкти захистять, що атаки будуть більш, більшою частиною відбиті, а що пошкоджене минулого року вдалося полагодити. Ну, давайте так. До надії випав ворог. І, ну, скажімо так, ця негативна карта дещо послаблює цю позитивну. Розумієте? Надія – це дуже добре, але не все так райдужно, як нам намагаються розказати. Не все так добре полагоджено. І надіятися на те, що вас це лихо омине, ну, не варто, певно. Бо карта ворог нам говорить про те, що оці ось особини, яких я не хочу називати вслух, будуть постійно робити спроби атак, будуть постійно лізти, і ця боротьба буде дуже важкою цієї осені. Буде задіяно дуже багато ресурсів, людей і так далі. Але влучання будуть і проблеми, на жаль, будуть. Ми, звісно, боремося як можемо. Пересічні громадяни донатять, військові працюють у своїй сфері над своїми завданнями, енергетики, відповідно, у своїй. Боротьба іде, ми не опускаємо руки, ми не залишаємо ситуацію на самотік, але, на жаль, надії будуть більше марні все ж. Ось така ситуація буде в Київській області. Хто не бачив карти, розкажу коротеньку історію про створення карти «Боротьба». Можливо, комусь цікаво. На ній зображен, зображено активісту Євромайдану, адже саме з тих пір е, почала розквітати українська самоідентифікація, почав підійматися дух боротьби проти е, культурної, мовної, політичної окупації нашої країни, проти зазіхань на нашу конституційну цілісність, територіальну і так далі. Саме з Майдану почалося підняття голови Україною, так би мовити. До цього, скажімо так, наш патріотизм був трохи в занепаді, тому що його усіляко подавляли оті ось істоти. Ви знаєте хто. Тому я вирішила включити в незламних ось цю карту, хоча вона не відноситься до подій цих останніх років, років війни, але вона дуже, так би мовити, красномовно описує боротьбу України і її початок проти різного роду зазіхань на нашу культуру, мову та цілісність. Тому ця карта з Майдану, я вирішила, що Майдан треба відобразити також в колоді, і багато хто зі мною згоден. Ну, а хто не згоден, його проблеми. Ось така історія карти. Вона описана, звісно, у книжечці до незламних. Ось така гарна книжка є. А, комплект зі скринькою або з мішечком, або в коробочці. Отаку чудову підставочку зручну ви можете придбати за посиланням на Інстаграм під цим відео. А вам бажаю, друзі, пережити цю осінь з мінімальними втратами та дискомфортом. Будемо надіятись, що все буде не так погано, як наразі показують карти. Всім бувайте, до нових зустрічей!